Слава Ісусу Христу, любі молільники, любі спільночани, браття і сестри. За декілька хвилин часу ми будемо мати наше паломництво. Будемо вирушати в подорож до Страдецької гори, приносити молитву до Господа за молитвами страдецьких мучеників. Тому запрошую всіх до молитви. Хто буде з нами, хто буде духовно єднатись, хто буде складати свої молитовні намірення, ми всі будемо разом, бо з нами Господь, з нами Творець світу. Тому помоліться за наше щасливе паломництво, щоб ми підносили молитви у всіх наміреннях, головно за український нарід, за наше воїнство, хворих, немічних, терплячих, подорожуючих, тих, що в чужині. Під цим відео ви можете собі скласти свої намірення, тому нехай Господь благословить, нехай Господь нас усіх провадить. Слава Ісусу Христу!